Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося на території Інгульського регіонального ландшафтного парку. Це Миколаївщина, це край степів, це край кам'яних виходів і край от таких от чудових рептилій, як зелені ящірки, Lacerta viridis. Вони у нас занесені до Червоної книги України, потребують спеціальних заходів з їх охорони. І от якщо ми подивимось на наші пейзажі, всі оці каміння, всі оці схили, вони населені оцими чудовими, яскравими, красивими створіннями. Це у нас самичка, тут їх бігає ще кілька десятків, ми просто одну зловили для того, щоб вам показати. Подивіться, яка у неї гарна смарагдова шкіра. Їх визначною ознакою є їх блакитне або білувате горло. От. І це найбільша ящірка України. Я маю на увазі найбільша ящірка, яка має ноги, бо у нас ще є два види безногих ящірок. Це настільки класна і позитивна штука, що на території Миколаївської області цей вид зберігся в достатній кількості, їх доволі багато, вздовж долин річок, поблизу різних водних об'єктів. Ви можете бачити, яка краса населяє нашу з вами країну. Зберігайте природу, вірте в Збройні Сили України та відвідуйте заповідну Миколаївщину.